Короче, ребят, у нас, як завжди, пригоди. Не з нами, з Амірою. <laughs> Короче, этот, все вже одужало, все нормально. Температури нема, вавочки попроходили.
Ну, там капелюшечка ще залишилась.
Да. І тут, короче, Аміру почала сипати. Ну, щось алергія, пішли. Короче, это, як, несприйняття лактози, да? Це називається.
Да, я хотіла трошки довшу історію розказати, але ти дуже швидко, ти дуже короткий.
А, ну давай, давай. Да? Ну коротко, бо ти дуже, дуже так ти не коротко розказуєш.
Ні, ну потому що, ну, люди ж должны знати, я ж розказую.
Давай, давай, ладно, Анна Сергеевна, давай. Закрию двері, хорошо.
Я думала, в неї алергія, помните, я казала в якомусь блозі, на ці пюрешки думала, може, на памперси, всяке думали.
Я думав на памперси.
А потім, коли вона хворіла, ви знаєте, що ми відмовились від суміші. Вона, точніше, вона відмовилась сама, бо їй було важко їсти. І вона не їла суміш 3 чи 4 дні.
Три, три, три.
3. І в неї пройшла алергія. Повністю ця сип на животику, на спинці, на ручках повністю пройшла.
Да.
І знову вона почала їсти суміш, вона не змогла їсти звичайну їжу.
І з першого дня вона зразу з'явилась.
І з першого дня її знову як посипала, і ми такі, всьо, суміш.
Угу. Ну це точно суміш. Да.
А суміш я почала читати в інтернеті, суміш це те, що не переносить лактозу.
Угу. Для сприйняття.
Рекомендують, да, не сприйняття лактози. Рекомендують суміш на козячому молоці. Там теж є лактоза, але в неї другий склад і не буде, ну, так ми думаємо, що, можливо, не буде алергії.
Угу. Ну, зараз купимо, будемо пробувати. Будемо пробувати, бо за 3 доби, виходить, повністю сип проходила.
Да. Да.
А це вона опять з'явилася з першого дня.
Ну, відмовитися від суміші вона не може. Ну, їй не вистачає звичайної їжі.
Та ну. Для неї це як успокоїтельне, вона і так без соски зараз, ну, вже.
Да. І я думала замінити на чаї, там якісь ета, вона нічого не п'є в нас. Не, ну, воду так з бутилки, а якщо там чаї, якісь компоти, це все, це Аміра не буде пити.
Угу.
Пока.
Короче, вот такі діла, ребят. Так що ми йдемо в поисках лактози, <laughs> хотів сказати, блін, дитячого харчування. Зараз подивимося в Лідлі. Якщо не буде в Лідлі, то поїдемо.
Пакет брать?
Да.
Давай.
То поїдемо в Kaufland. Да. І щось у мене чи, блін, генератор скрипить. Короче, заскрипіла машина, як ото подшипник. І оце їдеш, і воно не від обертів, чи від обертів пропадає, да, вроде бы.
Не знаю.
Короче, щось непонятно, будемо, короче, розбиратися. Мені дали номер телефона, тут є мастер один. То поїдемо подивимося, що з машиною. Тут і вибір не дуже такий великий.
Ага.
Но ми в той раз нан покупали, то ми його викинули, вона його не їла. Це ми двойку покупали, да, нан?
Да.
Що одно діло знайти питання, щоб воно підходило, а друге діло, щоб вона його ще їла, понимаєш?
Короче, питання в Лідлі нема. Зараз в Кауфленд їдемо, я не знаю. Аня каже, або будемо відмовлятися, якщо не знайдемо. Ну і що як через інтернет, да.
Або заказувати через інтернет, шукати.
Пару днів будемо ждати ще, кормити той гадостю. Ну хоча б білоном кормом же ж, то це вважається одною з найкращих харчувань. Ну прикол, чуєш. То скрипіло, камеру поки не включили, да?
Да.
Реально скрипіло, отак ми їхали, люди оберталися.
Я ще казала, коли почули тільки ми, я кажу, це може там літуча миш, чуєш?
Ти що? Да. Да, я так, ми реально подумали. Таке чувство, що животне якесь там сидить.
Да. Да.
Это. Ну потім то я почув, що це чи ремінь. О. Так, ну це дуже тихо, то було ти що.
Ага.
Воно дійсно може просихаєш.
Да, я теж.
А може самоисцеляюща машина у нас, да? У нас, да, таке буває. Вона ж поки не крякне, то поки той ремінь не порветься, чи подшипник не розсипеться. Ну. У нас в нашей семье все должно жить вечно. Ну все, сама исцелилася.
Все.
Вона поняла, що ти що?
Денег нету, все равно ее чинить.
Ні, вона поняла, що вони капот не відкриють. Ну. То ми капот відкрили, думали, може животне якесь залізло, знаєте, ну, тут, щоб врятувати.
Ну да, а так би ми б туди і не лізли.
Ну. Ну, я не можу. Чи ж, може в Бедренку заїхати, ні?
Та ні, тут ти що, тут взагалі ніякий.
А, ну якщо що, короче, закажемо в інтернеті, та і все.
Дай Бог, щоб це було це, що ми думаємо. Ну, ми вже чітко бачимо, що це на питання.
Та це питання по-любому, це питання 100%. Чи ж, ну у неї за 3 доби повністю все пройшло. Реально. І зараз воно прям, ти що, прям посипало, прям ти що.
І чешеться, вона чешеться.
Ну.
На животику, на спинці і на ручках.
Це хорошо, що у нас Тоня є, сусідка Тоня, вона от хоч придивляється іноді. Може і буде дивитися, Аня оце на роботу піде, то Тоня отак у нас за дитиною дивиться, поки ми раз в магазинчик. У Тоні теж двоє дітей, якраз може будемо їй там підкидувати чуть-чуть, да?
Ну да.
Тоня, дякуємо за допомогу. Вообще не ожидали, що у нас Тоня зі Львова у нас в під'їзді.
Це якийсь новий звук.
Я тобі кажу, то, мабуть, якесь животне там сидить, серйозно. Тук-тук-тук-тук.
Стучить! Випустіть мене, випустіть, ау, ау.
Слышь?
Все, мовчить.
Тихо. А ну покажи, яка машина впереді їде. А я форсую, він думає, що у нас гонки. А у нас, походу, движок уже стучить. Чуєш?
Движок стучить.
А пахне паленим, да?
Да.
Да?
Надіюсь, не від нас, а від нього. Ми там не димим, ні? Пахне паленим, каже.
Не, всерйоз, да, щось таке?
Угу. Ну це може не від нас. Вже не пахне, так що це не ми.
Надо не розганятися, щоб, якщо що, костер не роздуло. <laughs> Не, ну це шутки шутками, Сирена, а я вже і очкую.
Ну да, стой.
Та що стой, ну ми на ходу, ми не можемо різко як вкопані встати. Це вже тут, бачите, це не моргаючий. Був би це моргаючий, я би нормально.
Ну да.
А так, якщо вже жовтий, то я ж не можу раз і остановився.
Ну да.
А ну вийди понюхать, вона у нас під капотом. Ну шутки шутками, знаєш, а воно вже і не смішно.
Та ну да.
Ну. Ні, та це з подутої спортивної машини пердежом запахло.
Угу. Пердежом, резиной паленой. Короче, засвітився у нас акумулятор.
Да. Аккумулятор засвітився, ребят. Я думаю, що що-то з генератором случилось, 100%. Короче, буде, може, вона тут і ночувати сьогодні, бо ми можемо не завестись.
Капець.
Угу.
Капець, дорогенький.
Да. Ну, у мене є номер мастера.
Уже не смішно. Так, мастера, то до мастера ж доїхати тепер.
Ого. Щось таке чувство, що і гідрик у мене вже не робить. Важко крутить.
Короче, уже все, сміх закончився.
Да?
Да, мені вже не.
Да, гідрик не робить. Тяжело крутить руль.
Обалдеть.
Угу. Вроде бы як. А ну, сейчас. Ну, парктроник робить, Сергій. Да, тяжело. Ого, там що.
І що, ну, що це значить, що гідрик? Це що там, що, вообще сломалось щось? Хана?
Ну, типа електрика не робить. Ну що, ребятки, можете привітати. Короче, ремень. Порвався ремень, ви поняли? Машину не глушу, сейчас заезжаю во двор и уже заглушу. Короче, сейчас буду звонить до мастера. Бачу, все, ремень. Бери його. Да.
Оце?
А той ти не витягнеш, а ну потяни.
Ні.
Ні, ну все. Ну хоч знаємо що. Це може там уже і натяжному хана, і этот. Короче, якось так.
Короче, <laughs> мені, чесно, только що плохо стало.
Ребят, все полностью, Гидрич отказал, машину еще не заглушив.
Прям
Полностью все, всі ошибки засвітилися.
все, що только вона почала пікати прямо на дорогі. Я думала, що зараз просто потеряю сознание. Там моргають, ввімкні, тут же треба з ввімкненими фарами їздити.
Чого?
Тьома каже, виключаю, щоб ми хоч доїхали.
А, і вона засигналила прям.
І вона прям як.
Пі, пі, пі.
Фу, мені, я така, ця, знаєте, мнительна оце в цьому плані, емоційна для мене.
Чуєш, ну а що ж этот?
Я не знаю, що далі будемо робити.
Як мені акумулятор до мене він же ж висадився.
Есть, знаєш, що дома? Альона присилала этот, кравчучку.
Та в мене є дівчача коляска, Ань. О, дівчача. <laughs> Дитяча, блін. Все, приїхали, короче.
Дівча. Короче, Альона присилала кравчучку.
І встали вообще в лівому дворі. Ми не доїхали додому.
Ми не доїхали, да.
Да.
Що, слава Богу, що взагалі сюди не доїхали.
Ти що це не посередині дороги. Ми отак повертаємо, я говорю, поїхали дворами, повертаємо во двори в ліві. І оце все, вона запікала.
І все.
Все, нема машини. А ну, вона заведеться, інтересно?
Не надо.
Ні.
Все.
Все, отак залишаємо нашу лялю. Аня в шокі, я кажу, що ти это? Це що, якась проблема?
Та я чуть тільки що не сознание не потеряла.
Не, ну слава богу, що хоть не надо эвакуатор вызывать. Давай мне памперсы. То это.
А, за суміш. Я ж збігала в Kaufland, немає.
Ну, немає. Та в інтернеті будемо шукати. І этот. А по поводу машини я до мастера позвонив. Блін, у нас сьогодні понеділок. А мастер каже, аж на наступний вівторок. Ну, будемо шукати іншого, мабуть, бо це скільки часу без автомобіля.
А я Тьомі кажу, що навряд чи це стол, дивись, стол.
А ну, да? Ідемо глянемо.
Это. <laughs>
Да, це як. А, це стол со стекла, ти поняла?
Да, він розломаний, лоп. Ага. А ні, він не лопнуте стекло, я думала, лопнуте стекло, ні.
А що, стекло це зверху?
Ну, да.
Клеїться, це зачистить і красиво можна його приклеїти.
Ага.
Ну, ми не будемо це робити все рівно.
<laughs>
Це так просто подивилися. Это.
Я кажу, що швидше Тьома не найде.
Найду.
Ну,
Я позвоню до пана Олега і спитаю. Ну, хоча, може, і не найду, бо йому теж. Що таке?
бля, що це за магазин такий?
Ага. Йому теж ж колись ми з ним їздили, то 2 тижні робили. Тут, ну, довго роблять. І очереди великі. Ну, у мене є пан Денис тут ще один. Я знаю, що він чуть-чуть вміє ремонтувати, може, він якось мені поможе, щоб ми ремінь купити, ролик та поміняти.
Одні пани, чуєш?
Зараз я в інтернеті теж подивлюсь, як це робиться. То якщо, я думаю, що <laughs> якщо не дуже важко воно робиться, то я думаю, в принципі, Сергій якщо 2-3 рази ролик подивиться, <laughs> то вона поміняє, да?
Ну, я рекомендую тобі подождать і зробити. Да.
Короче, Серега, Іспанія. Зря я не купив у тебе <laughs> ще одну машину. Ой, зараз би вже додому їхала на бричці, да?
Да.
Ой, та все нормально. Чесно, якщо воно так все сприймати, то там висипала Аміру, то оце зуби, то гной, то хлопці захворіли, то оця машина зламалась. Якщо воно це все переживати і грузиться, а ми часто буває так оце, як почнемо грузитися, то воно тоді зачем жити?
Ага.
Надо,
Кресло тоже.
Да. Кресло, да?
Да, надо жить просто та радоваться по барабану. Ну так, поламалась та й поламалася. Ну а що? Ну, всерйоз, ну це приключення чи ні?
Ні, мені просто, да-да, дуже.
Це лучше, чим десь в Прибалтику з'їздити отдохнуть. Понимаешь?
Да.
Бо це живі емоції, а то все искусственно, понимаешь?
Ну, понятно.
Зато, ребят, ми йдемо сейчас. <laughs> Що ми йдемо? Забирать посилку.
Забрать посилку.
Я дома розпакую, покажу, що за посилка. Короче, і бутси Назару прийшли. І папа мамі заказав пару вкусняшечок. Сейчас покажемо. Так що все нормально. В принципі, з цими вкусняшками 2 дні точно за руль сідати нельзя.
Ну да, так що.
Да. <laughs> Посилочку, да, Аня раз то каже, слава Богу, ми туди заїхали. Чесно, да. Короче, забрали посилочку, ребят. На паузу можете поставити. Ну, як ви думаєте, що це може бути? Ну, щось дуже потужне, я так скажу. А по поводу автомобіля, я так кажу, та все нормально, ми ж не спішимо, нам іди на цю сторону, бо тебе не видно.
Ага.
Що, типа, нам треба, типа, срочно автомобіль, или що, типа, ну, якби такової потреби нема. Як це нема? Дачний сезон, Сергіївна, ми ж вже відкрили дачний сезон.
Отож.
А на тебе кредит не дадуть?
Ні.
Ну, вже нову машину взяти з автосалону, щоб. Не?
Ні, не дадуть.
Плохо. Ну, я шучу, ребят. Но на самом деле це печально. Це якщо, блін, це він тільки во вторник подивиться, потім це він поки закаже запчастини. Це, короче, реально.
Та ну не починай, може, в нього щось є.
Фух.
Себе не наворачуй.
Помогите, ребята. Короче, друзья, мы уже в Пепке.
Ось сюди яка симпатична. Щоб не білу.
Короче. Та яка разница?
Чи брати оце, да?
Так бери я. Ну, воно ось, дивіться, короче, дві, получается, кофтинки. А ну на.
Угу.
Бо я 4 держу. Ось дві кофтинки. 15 злотих. Ну, чо не взяти?
Да, щоб різні були.
Ну. І все, диви, які костюмчики.
Ой, гарнесеньке.
І штанці, і кофтинка. Скільки воно стоїть?
Оце буде 25. Ну, воно велике це на нього буде, звісно.
Да? Ну, прикольні такі.
Хоча, 98. Щас.
Я ще краще знайшла все. Люблю маму і папу.
Да. Гарненька і таку візьму.
Да. Все, поїхали. Чи пішли, Серега?
Поїхали.
Ми вже не їздимо, ми вже ходимо пішком.
Пішли мені.
Короче, собі теж беру таку XL. Не буде вона велика?
Я думаю, ні.
Ні? А оце L. Так, L така сама, як XL. Чуєш, воно по розміру, да?
Угу. Да.
Чуєш? Ні, вона менше чуть-чуть. Ну, короче, візьму, хай буде.
Угу.
Чи може теж L-ку червону взяти?
Щоб ти було витяг, дивись сам, як тобі, щоб було комфортно.
Ну, вона є та L-ка. А, є вона.
Ось все.
Ні, вона буде завузька. Оце хороша Елька, да?
Угу.
Да?
Да, хороша. Не закоротка?
Чуєш?
Нормально тобі?
Та нормально, вона ж ще розтягнеться.
Угу.
На такому культуристі. Культуристі. А ну, може XL помірять?
А була чорна?
Да, а ну, перенеси. А все червоно. XL. Ну вона, конечно, чуть-чуть длиннее. То якось так.
Ну що?
Де як червона? Нормально?
Хорошо, хорошо.
Да?
Це трошки длінша.
І вона, да. Сейчас я і цю поміряю. Все, до побачення.
А вообще в Пепку ми зайшли мені за трусами.
Да. Купили мені дві футболки, Ані дві футболки.
<laughs> Ні, підожди, ми купили мені три футболки.
А, три? А, чорну ж ти ще взяла, да.
Да, я ж чорну взяла. Шукаю завжди, щоб не було без усіх всяких надписів.
А де тебе ждать?
В смислі?
Ну ти кажеш, подожди, чи що?
Підожди.
А.
Мені три футболки, четверо трусов мені. Артему дві футболки і Амірі чотири кофточки.
Так що дивіться це відео до кінця.
І ми...
До кінця. В кінці цього ролика Сергіївна труси покаже.
Аня покаже труси. <laughs> Ой. Амірі чотири кофти я сказала. І на все про все, все, да?
Да.
І на все про все ми витратили 113 злотих.
Хороша ціна.
Якось так.
Ще, ребят, супер контент для дачників, для самих таких дачників-дачників. Дивіться. Ти поняла, Сергіївна? Диван, кресло і два кресла. А це що таке?
Ну, воно злома, столик.
Оце стол? Який це столик?
Ну, зверху скло.
А, оце да. Ти поняла?
Ну, столик цілий, а це так.
Ну, диван хороший, нам би поїхав.
Без ножки.
Короче, ребятки, Сергіївна, бачите, які окуляри мені купила на День закоханих в Пепкі. 6 злотих, да?
5.
5. 5 злотих, ребят. Ну просто, ну, телепузик именно уже переодягнувся, ну, поснимай мене.
Все, костюмчик.
Костюмчик, все, я уже на День влюбленных готов уже, все. Да, да.
Да. Нові окуляри.
О, так воно прям так червоним.
Ні, і так не піде.
Воно прям червоним видно, ти поняла? Короче, а Назару ж буци прийшли.
Вау.
Там питали, чи Назару замовили нові буци, чи не замовили. Звісно, замовили, бо жалко було дитину, чесно скажу.
Ну да.
Сам вибрав ось такі, зараз покажемо. Ребят, дивіться. Ну, це класні, чесно. І колір такий переливається, да?
Ага.
Перламутр такий зелений, да, якийсь, я не знаю, чи як воно оце так.
Да. Гарненько.
Короче, так що заказали.
Ну нормально, да, Назарчик? Так.
Його розмір. Получається, що?
Забирай, Барсич.
Давай, давай. Получається, бутси ті ми вернули через інбокс. Оце почта інбокс. Ми думали, ми будемо за це платити, все безкоштовно.
І думали, що це так сложно, що так важко буде, а це все дуже швидко.
Ну. На Allegro зайшли, оформили возврат.
Гроші ще не вернули нам.
Да, сьогодні ще.
А нові купили вже у другого продавця. І все. І, у цього самого. У цього самого.
Це, я не знаю, цього самого.
Це та сама фірма, да.
Ми коли почали оформлювати повернення з Тьомою, на той коробці треба було указати код повернення. Вони дають такий єдиноразовий.
Да.
Дивимося, ця коробка вже списана 100 разів цими кодами.
Да, у них получается... Тут эхо такое. У них получается розміри нестандартні. Пишуть 40, а там не 40, там 38, короче. Ну, то есть...
Ну, вставай, вставай.
І, кстати, Назар каже, що то ж він заказав, там були шипи залізні,
Да.
Угу.
а нельзя, прикинь.
Так що...
Так що їх би прийшлось в любом случае вернуть. Ну що, а ну виходь сюди. Красавела. Не, ну клас. Да, Назар?
Угу.
Нормально не давлять? Ну так це розмір, а то прийшли в натурі.
Вообще.
І він такий каже, та нормально.
Та ну хотів, блін.
Ну, понятно.
Да, та люди писали в коментах, жалко Назарчика. Та супер, все, футболер.
Ну, ножка в тебе, конечно, я тобі так скажу.
Ну, це ми замовили 41-й.
41-й.
42.
По стільки, давайте, щоб не путать, по стільки в нього 26,5 сантиметрів.
Подожди. Да. Угу.
По стільки, бо ми замовили зараз вже по стільки.
Да. Ну все, в принципі, показали.
Клас.
Отака краса.
Ну, що я тобі скажу, надо буде десь, ой, не зламай, десь через місяць ще одні замовити, щоб їх було хоча б двоє.
Да.
Бо понятно, що він в одних і на тренування, і везде.
Все, і давайте, дорогенькі, скоро ж день закоханих. Мужики, будьте нормальними Джекі Чанами. Все. Це посилка Анни Сергіївни. Да, Анна Сергіївна?
Да.
Я не знаю, я надіюсь, вона не стукла, бо у нас тут довгоочікувана, да.
Довгоочікувана, я хотіла додати.
Посилка, чекала її
4 дні.
4 дні, вона на пошті як зависла, а це, ребята, зараз побачите, що, воно ж може і спортиться. Да, Анна Сергіївна?
Ну да. Якби вчасно прийшла, то вже половина була б з'їдена за ці 4 дні.
Ну, конечно.
<laughs> Чуєш?
А, бач, попаковано він зробив.
Ой, модні стали, да?
Ого. Ну тут більше кіла. В бумагі все як треба.
Ну тут може менше, чи... Ого. Ну, можемо зважити.
Давай, зараз я десь тут, да, у мене вага була.
Відкривай, да.
Зараз зважу.
Ой, така класним розмірчиком.
Да, я йому казав, вибирай плотвичку саму-саму меленьку.
Меленьку.
Так, а ну.
А ну-ка, що тут? А ну, бери, там мінус був, підожди.
Да?
Ну.
А ну.
Щось тут спрацювало не те, що треба. А ну, давай.
Нема кілограма.
Кілограм. Ну.
А тут більше, значить, буде.
А може і ні. А тут кіло 200.
Та ти шо, вот это навалила!
<laughs> Да, ми замовили 2 кілограми. Ну відкрий одну, покажи хоч.
Подожди, і ляща замовили. Перший раз на пробу холодного копчення.
Угу. Відкрий, покажи.
Класні пакетики.
Ой, як вона пахне.
Блин, розмір, Аня, это твой любимый розмір.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да, мой... О, мій розмірчик.
Вау, класний, да.
Ой, оце мій розмірчик. Ось, дивіться, ось.
Супер, велике дякую.
Обожнюю, оце саме таку.
Я думаю, продавець нас дивиться, бо він знає, що ми блогери, да.
Да?
Я б кажу, Аня так любить.
Клас. Оце з ікрою, а ну, з ікрою?
Да.
Це моя. <laughs> Назар кричить моя. І оцю ще з ікрою. Хай лежить тут окремо, я буду слідкувати, щоб...
Ти що? Ну це я зараз в бумагу і в морозилку. Це так, коли-не-коли будемо, ну, там.
Угу.
<laughs> Ну, морда буде опухша, ребят.
Бо ми коли-не-коли будемо їсти.
Да, буде опухша, морда постоянно. Так, зараз подивимося, що за лящ. Бо ляща перший раз взяли.
А ми оце так. А ми оце так, знаєте, замовим, поїмо, наїмося, а з кому збили місяці два, да?
Да.
Місяці два не замовляємо.
Ну, півтора десь.
Півтора десь.
Да. Два, да.
Потім знову такі, хоч рибки? Та да, можна.
Вау.
І оце ми так.
Диви.
Вау, ой, жирний же.
Та це голова, це з голови. Ні, він так суперський, ребят, ось лящ.
Ні, ну це класно.
Короче, лящ.
Пахне так.
А ми не важили, да?
Ану, зваж. Ні. Трошки призаверни його і поклади сюди.
Та отак щас. Мені теж цікаво. Ну це, да, 520.
520 грамів. А на вигляд вроді більший, да? Ну, 530 хай.
Угу.
530 грамів.
Да.
Пів кіло.
Да, ну він казав, що лящі йдуть грам 700, кілограм даже є такі, прикинь.
А ти ж казав за цю маленькі, то він і цю видно.
Давай сьогодні ляща.
Ні, я оце і оце буду їсти сьогодні це по любасу.
Да. Да. Ну це холодне копчення. Короче, отакий заказ зробили. Зараз я заверну. Ну, всерйоз, половину ми в морозилку по-любому.
Та кажу, ці мої.
Це ти що собі?
Це я вже отложила собі, що?
Ну, по 110 злотих, если с икрой.
<laughs> Хорошо. Ну, багацько з ікрою.
Да.
Багацько з ікрою.
Дякуємо, дякуємо продавцю.
Клас. Гарненька, запашна.
Да.
Супер.
Дуже удружив. Ну, ми, звісно, її чекали, блін.
Ах.
Короче, замовили ми її у середу, а прийшла вона в понеділок.
Да. Бо він вислав нам у п'ятницю рано вранці, і вона зависла на вихідних на почті.
Прикинь. Да.
Ти що, ти що?
Ти що, ти що? Ось диви, Назар, яка. Ти що, ти що?
Все с икрой тоже.
Ти ж собі залиш, це мої.
Так, друзі, ось отак лящик в розрізі. В розрізі.
Угу.
Ну, дуже гарно виглядає, конечно. Чесно.
Просто красота. Конечно, він не так гарно чиститься. О. Ой, смак. Ти що?
Мені цікаво, тільки в мене слина тече отак. Я стою тут за кадром.
Да, ти що? Бля, ну важкувато, ну нічого. Ну він теж, він не пересолений, бо буває візьмеш рибу, ну її їсти невозможно просто. Давай. Боже, яка це смакота. М'ясо я їм отак пальчиками або виделочкою, а рибу я їм именно руками.
Да.
Ти що? Щас я йому дам. Ти краще ляща в жизни не їла.
Да?
Я тебе чесно кажу. В жизни. Так смотри, там так ребра витягую. На. А ну пробуй. А ось оце де ребра були. На. А ну.
Це дуже смачно. Це вообще.
<clears throat> Скільки він раз мені казав, візьми ляща спробуй. Блін. Ну реально дуже, да.
Дуже.
От
Аміра не можна.
просто масло, да?
Да.
Масло дуже смачне. Короче, батя не вспіває чистить. Назар на пробу бере. Чуєш, круче плотви, да?
Блін, така смачна.
Реально, Ань, ну честно.
Це дуже смачно.
<clears throat> Да. Лящ просто, я сейчас ему напишу, щоб хай ще вийшло нам. Ну.
Дуже смачно.
Марик, хочеш спробувати рибку?
Ні.
Ні?
Хай спробує.
На ось, смотри, філешечку. Маленький шмат спробуй. Відкуси, не сподобається, то. Чуєш? Ну.
Нормально.
Нормально, смачно?
Так.
Ну, квас ви свій випили.
Угу.
Так що, папа завтра зробить. Ну що, друзі, день другий. Стрес сняли, морда опухша. Всю рибу не з'їли. <laughs> Короче, що, прийшли ж до машини, забрали акумулятор. Короче, я думав, я сам все поміняю, но у нас доступу нема зовсім. Ух.
Да.
ТДІ у нас Шкода А5, получается. Дизель 1.9. Дивився ролики, вроде би все так просто.
Да.
Ну, у нас якось воно не так. У нас доступу зовсім немає. То, короче, взяли тачку.
Забрав насос, щоб ніхто не спер. То это. Машина відкрита, отак стоїть. Ну вона у нас вже колись так відкрита стояла. 3 доби, то і ніхто і двері не відкривав. Ну, то есть, не шастають.
Ну да.
То это. Забрала акумулятор. Сейчас зарядом, то може завтра, если получится, отгоню вже в сервіс і та і все, хай самі роблять. Бо я думав самому заказати цей ремень. Ну, щось я дивлюсь, я один дивився ремень, тут вроді як він другий трішки. Короче, хай мастера вже заказують, та хай роблять. Да, Сергіївна? Що, я, короче, урвав капець.
Та ти вообще, у мене ноги маленькі, короткі.
Да. Каже, ноги короткі, маленькі. Так що такі пироги, ребята. Ну, а щоб до сервісу доїхати, треба акумулятор зарядити, бо він повністю висаджений. Ах. Щось будемо думати завтра.